восьмого березня я якраз була вдома, такий гарний день було, десь коло дванадцяти годин дня. Чоловік пішов на роботу, ми з сином були вдома. Коли чуємо, щось гуде, гуде, гуде. Ну, ми знаємо, що війна, і, і відчуваємо, що це щось не, не просто машина. Коли дивимося, танки. Ну, ми давай в погріб ховатися. Проїхали ці танки, м, не знаю, ми посчитали тільки двадцять. Коли через десь, ну, двадцять, може тридцять хвилин, не знаю, бо вже були такі на емоціях, чуємо, бахкають, десь вже стріляють. Коли бачимо, в вікно виглядаємо, щось шум обратно, і в нас ось розбита баня перед нашим подвір'ям по вулиці, а їх вже тут машини, танки, бетери, і отакі машини, що то тими стрілами що стріляють, вже кругом, і вони ж е, там суетяться з автоматами, якого хоч калібра, і маленькі, і великі. Ми тільки сховалися в погріб, та саме, і там у нас є витяжка. Дивимося, БТР заїжджає до нас в подвір'я через ворота, і сусідка біжить з чемоданами. Каже: "Валя, собирайся, собирайся, нас виганяють уже з дому". А я кажу: "А чого уходить?" Бо зараз будуть стріляти. І ми давай йти по вулиці, йдемо туди аж до центру, до молочного магазину, там у нас двоетажні чорнобильські дома. Ми дивимося, і там танки стоять. На, сина забрали телефон, зразу нас остановили по карманам, телефона в нього забрали. Ми тільки перейшли, як почали стріляти, що воно таке, ці осколки падають, бо тільки цок-цок-цок по заборам, по кришах. Ну, коротше, дійшли до двадцять другого дому, нам люди добрі відкрили і в погріб ми. Так ми до утра в холодному погрібі, вісім чоловік, маленький погрібець той, холодно, нема на де сісти. У нас машина була в гаражі, вони не бачили, бо дві машини на вулиці були газельки, вони їх попрострілювали, колеса і машини, щоб ми не уїхали. А ця машина в гаражі була. Ми якось включили генератор і з- підрядили телефон, і нам сказали, що такого-то числа будуть, е, значить, евакуювати, і можна по селі пройти.